Вода то сльози. Херсонщина в сльозах, у горі, відчаї і гніві. На дні лишилося життя, світлини, спогади, душа. Небраття зачепили ті глибини, яких торкатися не можна. Злість і ненависть накотились, наче хвилі, і якорем вчепилися за дно. Кричить душа і тихо плаче, а світ мовчить, мовчить, лиш споглядає через ящик. Країна мовчунів зростили звіра, який з собою в пекло тягне цілий світ. Це ваша заздрість очі засліпила, що ви святиню землю нашу затопили. Але зійде вода, підсохнуть сльози, не оміліє лиш бажання високу браму на кордоні збудувати. Ні дух не чути ваш, і неба спільного не мати.